Єврокомісія готує пропозицію щодо нових правил у торговельних відносинах з Україною. Термін дії нинішньої угоди про безмитну торгівлю спливає на початку червня. Її зупинення може завдати серйозної шкоди економіці, попереджають в українському уряді. Тему продовжить Ірина Іванова.
Пшениця, насіння соняшнику, олія, цукор, м'ясо птиці та яйця – це неповний перелік товарів, які Україна завозить без мита у Євросоюз. Брюссель запровадив спеціальні умови для Києва після повномасштабного російського вторгнення, щоб підтримати економіку. Відтоді щороку продовжує угоду, хоча вже з певними винятками. Торік, наприклад, запровадив спеціальний механізм, який дозволяє відновити мита, щойно імпорт певного українського продукту перевищить встановлену норму. Тоді в категорію чутливих товарів потрапили птиця, яйця, цукор, овес, кукурудза, крупа та мед. Термін дії нинішньої угоди про безмитну торгівлю добігає кінця п'ятого червня. Однак проти одразу кілька європейських держав – Польща, Угорщина та Франція. Там вважають, що імпорт українських продуктів тисне на місцевого виробника. Деякі держави, як то Польща, Угорщина, Словаччина та Болгарія, ще раніше в одноосібному порядку запровадили обмеження на ввіз українських зернових. Україні вкрай необхідно, щоб дію угоди про безмитну торгівлю продовжили. Про це в інтерв'ю Financial Times розповів міністр фінансів Сергій Марченко. За його словами, торік завдяки спеціальним умовам експорт до Є С у рамках цієї домовленості приніс Україні майже десять відсотків від загального доходу, що становить сорок один мільярд доларів. Ці надходження критично важливі як для стабільності фінансової системи, так і для фінансування військових потреб, каже посадовець.
Нашим виробникам потрібна передбачуваність щодо експорту. Є С не може розпочати переговори за тиждень до закінчення терміну чинного регулювання. Без підтримки з боку Сполучених Штатів ми б опинилися у дуже драматичній ситуації, адже нам не вдасться легко її замінити.
У Брюсселі твердять, що підготовка до продовження угоди про безмитну торгівлю триває. За словами речника Єврокомісії, його відомство розробляє нові пропозиції і невдовзі ознайомить із ними. Проте жодної конкретики щодо умов цього договору офіційний представник Єврокомісії не надав.
I can't say too much right now other than to repeat that the Commission is fully committed to such consultations with Ukraine uh, on Article twenty-nine of our Association Agreement uh, in the context of advancing reciprocal tariff liberalisation.
Зараз я не можу багато розповісти, окрім того, що повторю, комісія цілком віддана таким консультаціям з Україною щодо статті двадцять дев'ятої нашої угоди про асоціацію в контексті просування взаємної тарифної лібералізації. Ми зараз завершуємо роботу над пропозицією і незабаром презентуємо її Україні.
We are currently finalising the work on the proposal and we will present it to Ukraine soon.
Українська сторона також закликає Польщу, яка у цьому півріччі головує у Раді Є С, докласти зусиль, щоб продовжити дію угоди про безмитну торгівлю з Є С. Ірина Іванова, Віталій Коваленко. Подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.